У будь-якій нації є гарні і погані риси, звичайно. Але сьогодні, наприклад, також з дружиною ми проговорювали історію, що дисципліна і порядок б'є любий талант. Тобто, якщо ти дуже талановита людина в чомусь, а ти не дисциплінована, не талановита, будь-яка кров тобі не допоможе. Ані американська, ані китайська, ані індійська там і таке інше. Наприклад, в Великобританії також дуже, дуже низький рівень антисемітизму. Одна із причин, чому так? Тому що вони не вважають себе гіршими за євреїв. Вони кажуть, ми їх любимо, тому що ми не гірші. І як тільки ти починаєш з того боку на це дивитися, думаєш, а як би, ну да, все дуже просто. Ненависть, вона йде з-за того, що ти хтось є краще за тебе.
Відчуваєш, що хтось краще за тебе.
Якщо ти не відчуваєш, що ти впевнений в собі, то все в порядку.
Значить, все класно. Слухайте, ви класну штуку сказали, я, в принципі, теж прихильник цієї думки, що, можливо, круто бути суперталановитим, але якщо ти розхлябаний і цей талант просираєш, то, в принципі, це така собі історія. А можна бути там не таким же і талановитим, але бути супердисциплінованим і роботягою.
Да.
І ось ці роботяги і дисципліновані люди, вони можуть десь колись перегравати мегаталановитих людей.
Абсолютно.